Польща хоче збивати дрони над Україною. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував Заходу перехоплювати російські безпілотники і ракети в повітряному просторі України. Ну, за його словами, про це варто подумати, а також технічно, нібито НАТО була б здатна це зробити, але це не рішення, яке Польща може прийняти самостійно, тільки разом зі своїми союзниками, зазначає Сікорський. Польський міністр також запропонував скоординувати дії проти російського тіньового флоту в Балтійському морі. Ну і нарешті, друзі, просипаються наші партнери. Прикро, правда, що такі заяви ми чуємо лише після того, як Польща на собі відчула удари російських безпілотників. Збивати дрони та ракети, які летять в бік Польщі, це вже, ну, хоч щось, якась допомога Україні. Хоча це не зовсім, на мою думку, справедливо, адже уламки будуть падати на українські домівки. А от закрите Балтійське море – це просто супер пропозиція. Так російські кораблі не зможуть продавати нафту своїм союзникам. Сам Сікорський говорить, що НАТО могло б створити зону морського контролю в Північному морі і таким чином контролювати вхід цих старих, до речі, кораблів у Балтійське море. Ну а тим часом в Європейському Союзі відреагували на російський безпілотник в Румунії цього разу. Глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас назвала порушення повітряного простору Румунії російськими безпілотниками, ну, таким ще одним неприйнятним порушенням суверенітету члена ЄС. Дуже така, знаєте, потужна реакція Європейського Союзу на ворожі безпілотники. Я вам нагадаю, що 13 вересня російський безпілотник проник на територію Румунії на відстань приблизно вже в 10 кілометрів. Друзі, там він промаячив, можна так сказати, в повітряному просторі Румунії близько 50 хвилин. Його не збили, хоча авіацію піднімали. Ну, чесно кажучи, реакція Європейського Союзу, вона не дивує, назвали це ще одним неприйнятним порушенням. Взагалі, Американський інститут вивчення війни називає мету Росії, ну, от таких провокацій, як, наприклад, наліт дронів на Польщу та Румунію. Росія намагається оцінити можливості та реакцію НАТО на вторгнення ударних дронів. Ну, для того, друзі, щоб застосувати здобутий досвід у можливих майбутніх конфліктах проти Північно-Атлантичного альянсу. Друзі, ви відчуваєте, що вже навіть Американський інститут вивчення війни говорить про можливу війну Росії з НАТО, і тим не менш реакції на дії Кремля досі немає.
Трамп теж мовчить, начебто нічого не сталося, і замість того, щоб, наприклад, діяти, він знову перекидає відповідальність на інших. Наприклад, Трамп поставив Європі ультиматум щодо санкцій проти РФ. Ну, він нібито готовий посилювати санкції проти Російської Федерації, але тільки за умови відповідних дій з боку Європи. Країни НАТО і Європа не виконують свою роботу, оскільки продовжують купувати російські енергоносії. Ну, так говорить Трамп. Тому подальші кроки США у питанні санкцій залежатимуть від того, чи посилять європейські країни власні обмежувальні заходи. Тобто, друзі, простими словами Трамп говорить: перестаньте купляти російську нафту. Все начебто просто, заява, ну, начебто суперова. Але, друзі, якщо копати трохи глибше, то ви знайдете актуальні дані про те, хто взагалі купує російську нафту. За даними аналізу, за першу половину 2025 року, друзі, слухайте уважно, Китай 47%, Індія 38%, Європейський Союз 6% та Туреччина 6%. Отже, друзі, ми маємо 6% всієї нафти, які купляє у Росії Європейський Союз. А ще додайте до цього Угорщину та Словаччину, яка підтримує Путіна. Так от, Угорщина, наприклад, закупляє 70% всієї нафти на свою державу, закупляє в Росії, а Словаччина 86%. Тобто, друзі, по факту Європейський Союз, якщо викреслити ці дві держави, закуповує біля 3% всієї російської нафти. І Трамп кричить, що вони мають повністю відмовитись від закупівлі нафти. Але, чесно кажучи, відмова нічого не дасть. 3% для Росії – це нічого. І вибачте мене, Трамп робить такі заяви лише для одного, для того, щоб не вводити санкції і тягнути час. І як ви бачите з наведених цифр, насправді потрібно тиснути на Китай та Індію, які отримують в сумі близько 80% всіх поставок сирої нафти з Росії. Пишіть, до речі, ваші думки, а чому Трамп, ну, чому він цього не робить, чому він не діє, чому він завжди шукає якісь нові умови і затягує час. А ще мене обурює наступна новина. Президент США Дональд Трамп сумнівається, що прямі переговори між українським президентом Зеленським та Путіним взагалі можливі. І знаєте, що він називає причиною? Через те, що через нібито їхню глибоку особисту ворожнечу. Тобто Трамп ключовою перешкодою на шляху до миру називає глибоку особисту неприязнь між Зеленським та Путіним. Але, друзі, факти вони інші. Зеленський, я вже нагадаю, давно погоджується на зустріч з Путіним. Навіть Трамп кричав, що домовився з Путіним, що він зустрінеться з Зеленським. Але, як бачимо, цього немає. Чому знову Трамп приплітає всіх, коли явно видно, що в усьому винна одна людина? І, як знаєте, знову ніяких санкцій. Хоча спікер Палати представників США Майк Джонсон визнав, що нібито час настав для санкцій проти Росії, їх вже потрібно було давно вводити. Однак Конгрес не буде це <laughs> робити без згоди президента Дональда Трампа. Тож ситуація, друзі, поки що, на жаль, проти України. Трамп явно не поспішає вводити санкції чи ще якось там діяти. Поки там вирішують, що робити, в Україні просто катастрофа. Щодня атака ворожих дронів, руйнування, загиблі. Наприклад, найбільшу теплоелектростанцію Києва не можуть відновити. Мова йде про Трипільську теплову електростанцію, яку нещодавно атакували, нагадаю, 19 шахедів ворожих російських. Це, за словами депутата Нагорняка, звело на нівець відновлювані роботи, які вже тривають протягом року. Я вам нагадаю, що минулого року росіяни обстріляли Трипільську теплову електростанцію, впродовж року її намагалися відновити. І, як бачимо, нещодавний ворожий удар просто звів на нівець ці всі старання. Друзі, відповідь, висновок мається на увазі дуже простий. Варвари не воюють з армією України. Вони воюють з населенням. На цьому я закінчую своє відео. Дякую тобі, що додивився. Підпишись, тисни лайк. До зустрічі.